Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! В цьому відео я хотів би пояснити шановному панству, хто не розуміє, що там насправді з золотовалютними резервами, з курсом. Хочу сказати про нерухомість, висловити свою точку зору. Для чого я записую це відео? Ось дивіться, як мені там сказав один там громадянин, каже: ну записывай, рассказывай, если больше некому. Ну, з таким, знаєте, сарказмом. Ну, звісно, що є кому. Але я вже казав, хай не ображаються на мене усі оці аналітики, експерти, але вони усі, ну, ще раз кажу, не ображайтеся за таке, за таке порівняння, але я кажу так, щоб було зрозуміло людям. Вони майже усі, неначе хвойди. Тобто вони усі шукають клієнтів. Бо вони без клієнтів дуже швидко перетворюються на жебраків. Тому що вони нічого більше, крім базікати, не вміють. Я просто хочу, щоб ви це розуміли. Що, я ж кажу, вони постійно у пошуках клієнтів, які їм будуть платити гроші. А якщо клієнт їм платить гроші, то вони будуть розповідати те, що клієнт їм скаже. Вони не можуть казати самі, ну, самі від себе. Я за що поважаю там одного лисого професора, що він колись сказав, ну, вже так давненько, але він сказав чесно. Він сказав, що я працюю за донати. У мене інших доходів немає. Тобто мене, ну, от мені там от платять донати, і що кажуть казати, я те й кажу. Тобто він єдиний з усіх, який сказав чесно. Що він каже не те, що він думає, а те, що йому дають тексти, що йому треба казати. А я кажу від себе. Тому я кажу так, як воно є. Ну, в рамках того, що зараз взагалі можна казати. Бо я ж кажу, у нас же, знаєте, що не скажуть, так відразу кремлівський агент. Так от дивіться, що там з приводу, ну от вам кажуть там, що от Пишка там постійно каже, що у Нацбанку там великі резерви золотовалютні, все нормально, там гривню ми будемо тримати, там все буде нормально. Дивіться, ви зрозумієте таку просту річ, що золотовалютні резерви – це трішки не те, як ви собі це уявляєте. Тобто люди, особливо літнього віку, вони думають, що там у закромах Нацбанку лежить золото фізичне. Ні, це не так, це взагалі не так. Там фізичного золота, я думаю, що вже немає взагалі. Ні те, там, ні те, що його мали, його взагалі немає. Ви ж бачите, ви ж бачите, що Нацбанк припинив друкувати золоті монети, а тільки срібні. Ну, оті колекційні.
Тобто там фізичного золота, я думаю, взагалі немає, ну, може там декілька кілограмів. І там мало доларів і мало євро. Там левова частка – це цінні папери Кабінету міністрів. Тобто, щоб ви зрозуміли, це ніщо. Це просто от бумага, на якій стоїть підпис Шмигаля. Тобто вони можуть, а, а Нацбанк, тобто от Кабмін, він там сидить і на ксероксі друкує оці цінні папери. А Нацбанк їх викуповує. Але за законом, тобто от вони можуть, припустимо, випустити цінних паперів на там десять трильйонів гривень. А Нацбанк їх викупить. Але, ну, якщо так от дивитися за законом, за їхньою цією методологією, то це виходить, що вони можуть сказати, що у нашого Нацбанку там десять трильйонів золотовалютні резерви. Ну, там, якщо перевести у валюту. Тобто це ніщо. Це просто папір, який нікому не потрібен. Тобто, коли вам там Пишка каже, що у нас там все нормально, у нас там золотовалютні резерви там найвищі за всю історію, то це все брехня, як завжди. Там лежить просто бумага. А дивлячись на те, що вони кожен місяць продають по три з половиною мільярди живих грошей, доларів, то там взагалі вже нічого нема. Тому я й кажу, що дуже є велика вірогідність, що у вас, ну звісно, що тимчасово заберуть ваші депозити. Я думаю, ось так. І от ви дивіться, я вже казав, що якщо ви хочете зрозуміти ситуацію, то треба дивитися не на прямі факти, а на опосередковані, тому що їх набагато важче підробити. От ви думаєте, чому вони так, ну, швидко, так, ніхто цього навіть не очікував, що вони зняли мораторії на борги, ну, за комуналку. Чому вони це зробили? Це не тому, що там великі борги. Вони б зробили так, як завжди. Вони б переклали те, що не платять, на тих, хто платить. Але для чого вони це зробили? Вони зробили для того, щоб люди припинили купувати там нові телефони, там, нову якусь техніку, а платили за комірне. Для чого? Щоб не вимивалася валюта, бо вони розуміють, що валюти нема і не буде. Тобто американці – це такі люди, що вони от якщо щось хочуть зробити, вони зроблять. А якщо не хочуть, вони не зроблять. Тобто, якщо американці б хотіли дати нам гроші, вони б нам вже їх дали. Але вони їх не, ну, не дали.
Тому все дуже погано. І не так, як вам розповідають. І ще от дивіться, коли, знову ж дивіться на опосередковані факти. Коли Пишка вам каже, що вони не друкують зараз гроші, ну майже не друкують, ви піди, ну, підіть до магазину і запитайте у дівчат, які продають. Зараз в обігу одні тільки, майже одні тільки п'ятисотки і тисячні купюри. І вже масово пішли купюри е, тисячні двадцять третього року. Тобто взагалі ось тільки з-під станка. Ну зараз не можуть е, дати е, решту грошей ні в якому магазині. Ж подивіться, кажуть, розраховуйтеся картками, бо немає чим решту давати. Бо тисячні купюри одні і п'ятисотки. Тому вони будуть друкувати гроші. І ось, до речі, дивіться, коли ну, от люди просто кажуть, що ну, не можуть бути вони такими дурними. Тобто, якщо вони от так роблять, то це просто є дуже, які, є дуже хитрий план, але ми його не розуміємо. Дивіться, ви просто... У мене теж була така проблема. Я теж думаю, що людина робить дурниці, то це вона не дурна, а дуже хитра. Просто я не можу зрозуміти, що саме вона, де той хитрий план. А ви зрозумієте, там немає ніякого хитрого плану. Вони просто живуть сьогодні на сьогодні. Тобто, якщо люди, ну, люди всі закінчили Київське циркове училище за спеціальністю клоун-акробат, то ви самі розумієте, як купка акробатів може керувати. Тобто там ось так. Вже, щоб не затягувати час, скажу швиденько з приводу нерухомості. Дивіться, я і раніше вам не радив, і зараз не раджу вкладати в нерухомість. Ви, ну, ви дуже з нею пролетіте. Тобто, якщо це, ну, от людині немає де жити, це одна справа. А в іншому, по-перше, згадайте, от що було нещодавно у Чернігові, і ви ж зрозумієте, що це ж може бути в будь-якому районі. Це по-перше. А по-друге, що вони почали дуже інтенсивно закручувати гайки. І люди будуть, особливо які за кордонами, повертатися них ніхто не збирається, це і, і ідіоту повному зрозуміло. Вони будуть виставляти квартири на продаж, свою нерухомість, тому що її просто будуть через суд відбирати за борги і віддавати там військовим, чи інвалідам, чи ще комусь. Тому дивіться, просто щоб не затягувати час, я скажу вам так. З гривнею все дуже погано. Я раджу, як і радив, тільки долари. Долари і золото. І ще категорично не раджу зараз кудись вкладатися в нерухомість. Тому що можете залишитися взагалі ні з чим. Чи воно подешевше в два рази.
А якщо американці там по-серйозному зав'яжуться, там, ото, знаєте, Ємен, завтра там ще щось буде, то це може піти обвал на ринках. Якщо піде обвал на ринках, то люди почнуть вкладатися, інвестори почнуть вкладатися в долар. Тому що просто більше вкладатися немає куди. Біткоін – то все маячня. Тобто проблеми почнуться, я скажу наостанок тільки одне, що ви зрозумієте, що проблема – це коли, якщо, не дай Боже, там, війна почнеться на території Сполучених Штатів. От тоді будуть проблеми. А коли Сполучені Штати воюють будь-де, але у них війни нема, то в будь-якому випадку почнуть бігти кудись, кудись треба бігти. А окрім долару, бігти зараз немає куди. Тому прогноз такий: не вкладайтеся в нерухомість, якщо немає нагальної потреби. Купуйте долари, поки він, поки він ще такий, як зараз. Чи золото. Але краще все, все ж таки тверда валюта. І з гривнею там колапс. І ви дуже, от подивитесь, пройде місяць-два, ви подивитесь, що буде. Дякую за увагу. До побачення.